Малята, зараз ми з вами намалюємо маленький невеличкий будиночок. Для цього я приготувала половинку звичайного аркушу білого паперу, олівець, гумку. Будемо малювати. Малюємо ось такий квадрат. Це буде наш з вами будиночок. Ось такий. Потім посередині малюємо з вами ще один квадратик. Це в нас буде віконечко. Ось такий квадратик. Ставимо крапочку десь посередині і будуємо наш дах. Наш трикутничок намалювали. А на даху робимо ось таку невеличку трубу. Ось такий невеличкий димохід. Ось такий у нас невеликий вийшов. Далі беремо з вами будь-який колір пластиліну, який у вас є вдома. Я, наприклад, беру ось такий фіолетовий. Знову ж таки, відрізаємо невеличкий шматочок, розминаємо його у наших ручках, щоб він став у нас м'якеньким, так? Ми все це з вами знаємо і пам'ятаємо. І ось такі невеличкі шматочки ми з вами робимо ось такі невеличкі, зовсім маленькі кулечки, бачите? Маленькі-маленькі. Беремо нашу кульку і прикладаємо, робимо ось таку у нас стіну. Бачите? Прикладаєте кульку, трішечки її зверху надавлюєте, бачите, придавлюєте її трішечки. І ось так одна на одну у нас з вами вона заходить.